Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми з вами будемо розглядати теми, за допомогою яких будемо будувати речення в наказовому способі. Що таке наказовий спосіб? Що це за речення і як вони будуються? В німецькій мові наказовий спосіб – це імператив перекладається. І перед тим, як пояснювати, перед тим, як ми з вами перейдемо до практичної частини, я хочу ще раз акцентувати вашу увагу на наступному. В німецькій мові, як і в українській, як і в англійській мові, в залежності від того, що ми хочемо сказати, чи ми хочемо запитати, чи ми хочемо щось розповісти, чи це ми хочемо зробити в теперішньому, в минулому, в майбутньому часі, речення будуються за різними схемами. Це особливо стосується німецької мови, це стосується англійської мови. У нас в українській мові трошки з цим, скажімо так, проще. І ось ми з вами, коли будували розповідні речення, я вам пояснювала схему, як будується речення розповідне. А сьогодні я буду пояснювати, як ми будуємо речення, в яких ми звертаємося до когось з проханням або даємо якесь завдання. От, наприклад, вчитель в школі, викладач в університеті дає завдання студентам. Це все речення будуються в наказовому способі, в імператив. Мама дає завдання дитині, друзі, там, наприклад, директор дає якесь завдання. Це все йде в імператив. І в залежності від того, до кого ми звертаємося з цим проханням чи завданням, зовсім по-іншому, за іншою схемою будуть будуватися речення. Що саме основне ми повинні розглянути з вами в німецькій мові, це коли ми звертаємося з проханням до ви, вічлива форма, в німецькій мові це називається Höflichkeitsform, це ми сьогодні будемо розглядати. От, наприклад, ви звертаєтесь до однієї людини на ви. От як ми будемо будувати речення, якщо ви будете просити, наприклад, свого викладача пояснити якийсь там матеріал, чи пояснити яке правило. Уже речення не будуть будуватися так, як вони будуються, наприклад, в теперішньому, минулому або в майбутньому часі. Для цих речень є своя схема побудови. І якщо ви її вивчите, зрозумієте, то вам буде дуже легко будувати такі речення. І сьогодні ми з вами візьмемо для ihr, для ви, але коли це множина. І ви подивитесь, що зовсім по-іншому будуються речення, коли ми, наприклад, в українській ми кажемо: поясніть мені, будь ласка, наприклад, там це правило, або поясніть мені, будь ласка, дорогу. У нас без різниці, чи ми це звертаємося до однієї людини, але в вічливій формі, А чи ми звертаємося до декількох людей. У нас в українській мові речення будується за однією схемою, а ось в німецькій мові це зовсім інші схеми. Перед тим, як ми перейдемо з вами до практичної частини, зверніть, будь ласка, увагу під відео в опису посилання на ті відео, які б я вам радила повторити перед тим, як ви почнете працювати над цією темою. А це саме нам потрібно повторити, як відмінюються дієслова в теперішньому часі, як змінюються іменники в номінатив і в датів. Тому що коли ми даємо якісь завдання, розпорядження, то ми завжди кажемо, там, наприклад, покажи мені, кому мені, да? Або покажи там моєму колезі щось. І тому нам потрібно розібратися не тільки, як будуються речення в наказовому способі, а ще й обов'язково, як змінюються іменники або як змінюються особові займенники в різних відмінках, тоді, коли вони відповідають на різні запитання. І так, переходимо до практичної частини. Ще раз нагадую вам, сьогодні ми розглядаємо з вами «Sie» – вічлива форма, та «ihr». В наступних заняттях ми візьмемо з вами ще для «wir», коли ми пропонуємо разом виконати якусь дію. Ми ще будемо розглядати для «du», і тоді, коли ми даємо якусь там пораду виконати третій особі якусь дію. Це все зараз ми починаємо з вами блок. І перше відео цього блоку починається з «Sie» та «ihr». Переходимо до практичної частини.
Зараз ми з вами починаємо з речень, де ми звертаємося з наказом, з проханням або розпорядженням до ви, Sie, вічлива форма. І зараз я вам поясню, як будується речення, що ми ставимо на першому місці, що ми ставимо потім, коли ми звертаємося до людини в однині, це може бути або, наприклад, і до декількох людей, а до кожної з них ми звертаємося на «Sie», на ви в вічливій формі, як будуть будуватися речення. І так, дивимося. Sie. Давайте пригадаємо з вами, коли я вам пояснювала, як дії відмінюються дієслова в present, тобто в теперішньому часі, то для Sie, Höflichkeitsform, вічливої формі, нам потрібно було до дієслова додати закінчення «en». Або ще можемо простіше сказати, що практично для «Sie», ви, вічлива форма, дієслово співпадає повністю із початковою формою, тобто з тією формою, де ви дієслово знаходите в словничку, закінчення «en».
Тепер, коли ми хочемо побудувати речення, в якому ми виражаємо прохання або наказ, ми на першому місці ставимо дієслово саме з закінченням «en», тобто в тій формі, в якій дієслово вживалося після «Sie», ви в теперішньому часі. Але тепер ми його ставимо на перше місце. Ще раз вам підкреслюю, для кожного речення, в залежності від того, що ми хочемо зробити, сказати, запитати або дати наказ, виразити своє прохання, ми речення будуємо за різними схемами. Це речення, в якому ми звертаємося з проханням. На першому місці дієслово з закінченням «en», потім обов'язково ставиться саме «Sie». Для чого це? Тому що у нас з закінченням «en» дієслова вживаються не тільки для «Sie». І коли ми далі з вами будемо розглядати форми наказові, ви це зрозумієте. Тобто верб, дієслово з закінченням «en», потім сам займенник «Sie», і він теж з великої букви пишеться навіть всередині речення. Потім все останнє, що у вас може бути там за змістом, в залежності від того, яке у вас прохання. Ну і знак оклику у нас завжди ставиться в усіх реченнях, де у нас є наказовий спосіб. А тепер дивіться, це у вас з лівої сторони. Перше у нас речення йде українською, жовтим я виділила саме дієслова, на які ми будемо звертати з вами увагу. Поясніть мені це правило, будь ласка. Ну, якщо ми звертаємося на «Sie», ми завжди, коли звертаємося не тільки на «Sie», наприклад, до «ihr» або до «du», то ми можемо ставити, будь ласка, можна не ставити. В німецькій мові це bitte, будь ласка, воно може стояти на початку речення, воно може стояти в кінці речення, воно може стояти всередині речення, але ми його обов'язково повинні виділити за комами. І так, поясніть. Дієслово пояснювати в німецькій мові – це erklären. Ось ви його в цій формі ставите на першому місці. Потім зразу ставимо «Sie». Ось erklären Sie – це у нас з вами поясніть для «Sie», для ви вічливої форми. Потім далі йде кому, мені, mir. Я вам говорила, будь ласка, посилання, подивіться, повторіть всі ті теми, які, наприклад, ви розумієте, що ви їх трошки забули. Пояснити, що правило, це у нас йде акузатив жіночого роду, diese Regel, в опису є посилання також на відмінювання жіночого роду. Bitte, erklären Sie mir bitte, erklären Sie mir diese Regel bitte.
Наступне речення. Просто ми можемо сказати "заходьте". Зверніть увагу, знову у вас з лівої сторони жовтеньким написано "заходьте". В німецькій мові заходити є декілька дієслів. Я вам сьогодні пропоную hereinkommen, в якому herein відокремлюваний префікс. Він відривається від дієслова і в реченні стане там, де у нас імператив, де наказовий спосіб, в самому кінці. Kommen, закінчення «en» у дієслова, потім обов'язково Sie, Sie, і в кінці йде відокремлюваний префікс herein. Kommen Sie herein. Заходьте, можемо додати Bitte kommen Sie herein. Будь ласка, заходьте. Приберіть в цій кімнаті. Знову дивимося. Приберіть, у вас зліва написано жовтеньким. Прибирати – це aufräumen, де префікс auf теж є відокремлюваним. Ставимо на першому місці дієслово з закінченням en, räumen. Після нього обов'язково ставимо Sie. In diesem Raum – в цьому приміщенні. І в кінці йде префікс auf. Далі переходимо до ihr. А тепер для ihr. Ihr – це ви, але для множини. Як же ми зараз будемо будувати речення? Я вам залишила ті ж самі приклади, тобто ті ж самі речення з тими ж самими дієсловами, але тепер ми змінюємо особу, до якої звертаємося. Тобто ми зверталися до Sie, була вічлива форма, а зараз ihr. На першому місці тепер уже ставимо дієслово в тій формі, в якій воно стоїть в презенс, тобто в теперішньому часі після ihr. А після ihr у нас дієслово завжди стоїть з закінченням т. Ось ми це дієслово з закінченням т ставимо на першому місці. Сам займенник ihr ми не ставимо, у нас нема необхідності, у нас не буде більше в наказовому способі дієслів, або, скажімо так, речень, де буде на першому місці ставитися дієслово з закінченням т. Саме ihr не потрібно. Інколи ви можете зустріти, коли ставиться ihr, це тоді, коли ми хочемо такий акцент. Робіть ви. Тобто це вже не класичний порядок слів, а коли вже там щось на емоціях, якісь речення, то тоді інколи можемо поставити ihr. Але, як правило, ihr не ставиться. Дієслово з закінченням т і все останнє за змістом. І в кінці ставимо знак оклику по правилам, тому що у нас наказовий спосіб, німецький імператив, він завжди в кінці ми ставимо не крапку, а в кінці ми ставимо знак оклику.
Поясніть, читаємо знову з лівої сторони. Поясніть мені це правило, будь ласка. Ми вже звертаємося до ви, до множини. Читаємо. Erklärt, дієслово erklären уже йде з закінченням т, mir diese Regel bitte. Кому мені, що? Правила, правило в акузатив стоїть bitte. Заходьте, просто заходьте. Да? Ми вже ставимо знову те ж саме дієслово hereinkommen, але ми його вже ставимо закінченням т, kommt. Бачите, да? Herein. Далі стоїть просто префікс. У нас немає інших слів в цьому реченні. Приберіть в цій кімнаті. Залишається те ж саме дієслово aufräumen. Ми тоді вже ставимо räumt закінченням т. В цій кімнаті in diesem Raum і в кінці префікс auf.
Liebe Freunde, я сподіваюся, що вам я доступно пояснила, як будуються речення для «Sie» вічливої форми та для «ihr» множини. Моя порада наступна. Відпрацюйте, тобто є оці речення, які я вам запропонувала. По-перше, їх перепишіть собі в зошити, але або якщо у вас є змога, наприклад, декілька разів продивлятися ці відео до тих пір, поки ви добре не запам'ятаєте, то можете не переписувати, просто прокручувати. Але кожна тема, що стосується граматики і також що стосується слів, якщо ви просто отак раз прослухали і вроді би все зрозуміли, а потім чомусь, коли починаєте розмовляти, ви починаєте задумуватися, як же мені побудувати речення, то це причина в одному. Ви не відпрацювали як потрібно оцю тему. Тобто тема граматична кожна, вона йде наступним чином. Спочатку йде пояснення, яке ви повинні зрозуміти. Потім складаються речення за цією темою, а потім ті речення доводяться до автоматизму. Тому моя порада, оці речення, які сьогодні я вам запропонувала, відпрацюйте собі їх до автоматизму. Я намагалася брати з такими дієсловами, які ми дуже часто вживаємо. А потім складіть свої, пишіть в коментарях, я завжди перевіряю, і якщо якісь там такі незначні помилки, я їх виправляю, але якщо я бачу, що людина зовсім щось не зрозуміла, я вам просто пишу, зверніться до мене, ось такий телефон, зверніться в Viber чи в WhatsApp, і я вам поясню цю тему. Традиційно, хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Коментарі я вам вже сказала, пишіть. Якщо вам сподобалось моє відео, якщо ви розумієте, що воно вам необхідне, то поставте, будь ласка, вподобайку. Tschüss, alles Gute!